Ми працюємо кожного дня працюємо для того, щоб якнайшвидше побудувати підземну школу. До речі, хочу сказати, що це такий перший досвід в Україні. І я дуже вдячний нашим будівельникам, які, незважаючи на погодні умови, на постійні обстріли, працюють, бо ми для себе поставили певні строки, коли ми хочемо, щоб наші діти пішли у справжню підземну школу, яку ми будуємо. Тому ми працюємо для того, щоб, починаючи з 1 березня, діти пішли до справжньої школи. Нагадаю, вона розрахована на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися 900 учнів, і для нас це дуже важливо. Що стосується метроукриттів, хочу сказати, що так, ми дійсно дуже серйозно відносимось до цього питання і дуже багато зробили для того, щоб привести до ладу укриття. На сьогодні ми маємо більш ніж 2,5 тисячі найпростіших укриттів. Там є електропостачання, ми оснастили їх вогнегасниками, закупили спеціальні ємкості для питної води і технічної води, облаштували лавками для того, щоб люди могли в більш-менш нормальних умовах перебувати там під час повітряних тривог. І дуже хочу, щоб люди не нехтували повітряними тривогами, а спускалися до укриттів. Ми вимушені знаходити певні, йти на певні інновації, бо таке життя, постійно обстріли міста Харкова, але харків'яни повинні жити нормальним життям, і для того ми працюємо, для того ми все робимо разом з нашими комунальними підприємствами, комунальними службами. Що стосується метрошколи і метросадочка, то, знаєте, дуже класно, я б сказав, зарекомендувала себе метрошкола, бо коли ми розпочинали навчання 1 вересня, у нас було 890 учнів. На сьогодні ми маємо 2158 учнів, і можливості метрошколи все обмежене. Але ми зробили теж таку інновацію, що з 15 січня почне працювати метродитячий садок. Це будуть такі певні підготовчі курси, і вже записалося 600 дітей для того, щоб на вихідні дні, коли не працює метрошкола, вони мали змогу там перебувати, їх будуть готувати до школи. І я впевнений, що 1 вересня всі ці діти підуть до школи, чи то до метрошколи, чи то вже до справжньої підземної школи. А якщо ми переможемо до цього часу, то підуть до справжньої школи.